Хочу представити вам серію книг "Коти-вояки". Це англійський пригодницький роман фентезі. Особливістю котів-вояків є те, що у них немає спільного автора. Ерін Гантер – це спільний псевдонім для декількох британських письменниць. Сюжет книг простий і фантастичний. В лісі живуть чотири клани: громовий, тіньовий, вітряний, річковий, але є ще п'ятий клан – зоряний. У ньому живуть коти, які залишили земне життя. У книзі описується детально побут, тренування, життєвий уклад котів. Кожен кіт має своє ім'я, яке змінюється в залежності від статусу у клані. Кожен кіт – це багатогранна постать з особливими рисами характеру, поведінкою, думками, недоліками. Цікаво спостерігати, як коти з маленьких кошенят перетворюються на могутніх вояків, як тренуються, як перемагають ворогів. Книга наповнена пригодами, бійками, інтригами, таємницями.